Привіт усім! Сьогодні помалюємо, покажу вам кошачі пензлики, помалюємо кошачими пензликами, ну і ще деякими підручними такими засобами, як е, такі звичайні ватні палички, ну такі сосочки, пипеточки. Ну, почнемо. Дивіться, питаєте, які фарби. Я використовую акрил. Ось такі. Акрилові ванпур. Мене вони влаштовують, тому я їх і використовую. Ви можете малювати тим, що у вас є. Можете брати гуашеві фарби. Гуашеві я б рекомендувала звичайні, там, ну, середня ціна, ну, такі як гамма, в принципі, можуть підійти. Не беріть якісь там, там, де дуже багато кольорів, вони зазвичай таку мають структуру, консистенцію дивну, яка, ну, якою незручно малювати. Вони або дуже прозорі, або з якимись крупинками. Тому не вигадуйте, беріть шість кольорів, не самих дорогих, вони вам підійдуть. От, якщо брати акрил, так само є от в мене композит, ще такі фарби, в принципі, теж непогані, але вони трохи прозоріші, ніж ці акрил. Вже закінчуються трохи фарби. Треба обновляти. Так. Пензлики. Сьогодні будемо працювати кошачими пензликами. Це ті, які, на жаль, не випускаються. Фабричного виробництва немає, є тільки, ну, їх роблять вручну. Прийде час, зроблю майстер-клас, як робити пензлики. Поки що немає кошачого хутра в запасі, тому не показую. Розводимо фарбу. Вже показувала, як розводимо фарбу, але все одно питайте, дивіться уважно. На початку майже кожного ролика я розвожу фарбу при вас. От дивіться, от такої вона консистенції у нас виходить. Не дуже рідка, але і не густа. Не має бути ніяких грудочок, комочків і не має бути води. Все має бути однорідної консистенції. Це важливо. Від того залежить то, як у вас буде виходити мазочок або ще якісь деталі.
Розвели фарбу. Що стосується кошачих пензликів. Кожний художник робить їх по-своєму, кожна майстриня, художник петриківського розпису. У мене ось такі, бо, як бачите, вони всі різні. Один трохи довший, <laughs> другий тонший. Ну, так зручно. Давайте середній візьмемо. Зазвичай, чим менше оцей хвостик, тим пензлик слухняніший, ним зручніше малювати. Тому треба, як купляєте, то дивіться, як купляєте, щоб не було дуже довге оце хутро, бо буде тоді пензлик неслухняний, не буде зручно ним працювати. Ну і починаємо з елементарних таких речей, як зернятко. Зернятко робимо кошачим пензликом. Це найпростіше. Поклали кінчик, притиснули. Поклали, притиснули. Тоді виходить акуратний таке, акуратне зернятко. Потім пробуємо робити подвійне зернятко. Трохи так загинаємо. Раз, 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 раз. Так само можна спробувати робити потрійне. Але, як бачите, я вже трошечки загинаю. Оп. І така вийшла деталька. То вже може бути рахуватися як пелюсточка окремо. Для багатьох, ну, дійсно, це складно робити петушіння, травінки. Це все можна тому всьому навчитися, досвід. Поклали, притиснули, проводимо і потроху піднімаємо. От у нас вийшла травінка, петушинки. Так в петриківському розписі називаються всі тоненькі деталі.
Пробуйте, у кого є кошачий пензлик, пробуємо працювати саме кінчиком. Зараз взяла вже трохи тонший пензлик, щоб намалювати, показати травінки, петушинки. Поклали кінчик, виклали гарно, притиснули, ведемо і піднімаємо. Вже бачите, на кінчик можна взяти ще жовтого кольору. Поклали, притиснули і ведемо. Навчи, навчитися можна працювати кошачим пензликом, все залежить від того, скільки ви часу на це готові витратити. Отже, на кінчик взяла більше кольору іншого. Як і великим пензликом, та сама техніка, можна сказати, йде. Ви спочатку поклали тоненько, провели, притискаєте і проводите. З дітками, коли починаємо робити там більше, більше композиції і доходить справа до петушіння, то пропоную починати от з таких речей. Зараз показую. Ми проводимо тоненько. І робимо таку папороть. Вона наче не потребує там довгого мазочка, але в той же час вже дає ажурність таку роботі. Але теж треба попрацювати. Звісно, це не виходить з першого разу. Попрацювати, прилаштуватися до свого пензлика, зрозуміти, як його краще покласти. Це все приходить з досвідом. Чим більше ви зробите таких мазочків, тим краще у вас вони будуть виходити.
Хочу одразу такий момент. Багато зустрічаю, зараз роблять отакі речі. Зараз покажу. Отакі закручені спіральки. Ну, коли я навчалась петриківському розпису в Петриківці, то нам майстри пояснювали, що отакі закручення, вони не властиві саме петриківському розпису. Такі закручені петушиння можна використати, там, коли ви малюєте, наприклад, там, виноград або горошок, ну, щось таке, таке от саме. Але в квіткових композиціях отаких спіралек, ну, не має бути. Але зараз я бачу, там багато майстрів таке використовують. Можна, питань немає, можна, але це не властиво класичним. Друга частина нашого уроку, хочу вам показати, як, наприклад, можна використовувати піпетку. Звичайно, вже я вам показувала, як можна зробити серединки. Так само ми можемо зробити там якісь ягідки. Фарба трохи рідкіша має бути для такого, бачите, не відбиває, треба трохи розвести. От, піпеткою можна намалювати дрібненьку таку калину, якщо у вас робота невелика і вам треба маленька. Бачите, ще не кожна піпетка <laughs> залишить такий відбиток, як треба. Ось така вийшла, бачите, маленька калинка. Поєднуємо, робимо вже з неї повноцінно. Ось така вийшла. Таке гроно вийшло калини. Оп.
Оп. Це ми спробували піпеткою. Я вам взагалі рекомендую такі речі, звісно, спочатку випробувати на чорновику, а потім вже братися, щоб знати, що, що які відбитки залишає. От велика. От вже, бачите, є всередині такий навіть додатковий ефект. Існує така думка, що справжня калина в петриківському розписі – це та, в якій залишається відбиток майстра, пальчика. Але, ну, можливо, так і є. Але я, наприклад, ну, яка різниця відбиток пальчика чи відбиток ось такий акуратний вийшов. Тому хто як хоче. Зараз вже дуже багато всього сучасного, ті самі фарби вже сучасні, вже ніхто майже не малює, там хіба що заради експерименту, ніхто не малює натуральними там барвниками, да, бурячком і якимось ще травинками, там соком травин. Ну, хіба що заради, я ж кажу, експерименту, спробувати, як тоді малювали люди. Вже всі перейшли на сучасні фарби, на сучасні пензлики. Ось така може бути калинка. Бачите. Тому, як хочете. Можете користуватися пальчиком, можете користуватися підручними засобами. І от зараз я покажу, які відбитки залишає ватка на паличці. Тут можна малювати такі, знаєте, ягіди, вже якісь там, щось типу такого. Можна малювати малинку, наприклад. Щось дрібніше. Вже пальчиком ви таке точно не зробите, якщо вам треба малину намалювати, да? Але, от бачите, є такий підручний засіб, яким майстри в Петриківці також користуються. От. Тому, будь ласка, пробуйте, експериментуйте. Ну і вже на завершення четвертого уроку зробимо вже композицію. З використанням, звісно, кошачого пензлика і того, що я сьогодні показувала, всіх підручних засобів.
Малюємо коло і малюємо квіточку. Трохи треба притискати пензлик, щоб залишати такі чіткі відбитки. Якщо вийшов такий роздвоєний кінчик, то не полінуйтеся, вмокніть ще раз, ну, приберіть його, щоб у вас був один. Так, зовнішнє коло ми закінчили. Робимо ще внутрішнє коло. Зверніть увагу, я викладаю кінчик пензлика. То треба зрозуміти, щоб він був гостренький, його треба покласти і притиснути. Потренуйтеся. Поклала і притиснула.
Зробимо ще пару квіточок невеликих, щоб вже у нас вийшла композиція гарна. Чому я наголошую, щоб ви викладали, саме викладали кінчик, тому що багато хто так от думає, що просто <laughs> штрикнути пензликом і має бути вийти таке зернятко. Ні, треба покласти. Це розповсюджена просто помилка, я тому декілька разів вам і наголошую. І наприкінці такий бутончик зробимо. Покажу, як можна за допомогою зернятка зробити листочок. І далі йдемо по формі листочка. Але зберігаємо нахил. Дуже часто дітки, коли починають малювати, у них виходить потім, ну, більше кружочки такі, ніж листочки. Тому важливо, не забувайте, зберігаємо нахил пензлика. І не дуже вилазимо за межі олівця. Поклали на пензлика і притиснули. Кінчик виклали і притиснули. І так само другий листочок.
Мама.
Mm.
Ну і зробимо такі серединки в листочках, щоб вони у нас не були зовсім білими.
Це також можна зробити кошачим пензликом. Такі по парі мазочків. І ось така в нас вийшла композиція. Зараз покажу, як зробити серединки. Знову ж таки, найпростіший варіант. Я сьогодні зроблю ватною паличкою. Ви можете зробити тут точно так же. Є в Фейсбуці сторінка, називається «Моя Петриківка Черьомушкіна Ольга». На цій сторінці, ну, багато хто з вас знає ту сторінку, там можна замовити мої вироби. А також е, є від цієї сторінки, є ще група «Моя Петриківка Черьомушкіна Ольга майстер-клас». Е, от якщо в Ютубі, я, я, якщо чесно, не зовсім знаю, є така функція чи ні, залишати фото в коментарях. Так от, якщо ви бажаєте, якщо ви пробуєте по моїх уроках малювати, то можете зайти от в Facebook і нас в групі «Моя Петриківка майстер-клас» залишати свої роботи, які ви робите по моїх майстер-класах. Я вам обов'язково відпишу, дам якісь коментарі або, ну, там, зауваження, поради, як ви хочете. Все, всім гарного дня. Така вийшла у нас сьогодні гарна мальовка. Бажаю, щоб у вас все вийшло. Працюйте, і все обов'язково вийде. Все, всім па-па, гарного дня.